Наймодніше взуття весни-літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ж буде в моді та як слідують світовим тенденціям у Харкові? Вирішили дізнатися Вісті та завітали до Сухініна бренд. До слова, тут же розпочали виробництво сумок та вже незабаром можна буде побачити паски. Також представлено анатомічне взуття. Детальніше далі.
Юлія Сухініна – українська дизайнерка з Харкова. Її взуття можна побачити як на фешн-подіях міста, так і по всій Україні.
Бренд Сухініна завжди слід- слідкує за світовими трендами. І у нас ви можете побачити вже анатомічне взуття зараз в тренді у всьому міру за зручне взуття, і ваші пальчики, ось тут розширена колодка, ваші пальчики відпочивають, і дуже широка колодка. І ось така модель зараз в тренді, колодка чуть розширена для того, щоб вам було зручно.
Постійне вдосконалення та боротьба за право одним із перших слідувати світовим тенденціям у Харкові.
Базова модель, ми її робимо в п'ятдесяти кольорах. Вона може бути як з фурнітурою, так і без фурнітури. Все натуральна шкіра, всередині шкіра дуже зручні. Також це слімбеки, вони дуже зручні, устойчивий, устойчивий каблук, утончений носик, котрий ваш образ витягує, і можна їх теж зробити в п'ятдесяти кольорах, дуже зручні підбори. І також лодочки – це база, вони у нас йдуть, це дев'ять сантиметрів каблук, що у нас є чотири і шість сантиметрів. І весна, хочеться щось більш світлого, це беж. Також зараз в тренді це голубой цвіт, колір, ось такий він дуже красивий, такий небесний колір. А також насичений шоколад. Ми також робимо анатомічне взуття, і цей колір – це вже база, і він в тренді, і завжди буде в тренді. І бургунді лак, от у лодочках він дуже стильно виглядає в різних образах.
Окрім дизайнерського взуття, розробили декілька моделей сумок, які вже представлені в магазині.
Такса, вона зараз в тренді. Ще одна модель, котру, хто любить, ну, дівчата, носити сумку в руці, ось так, то ми радимо таку модель. У нас багато моделей і, то, і є гарні завжди знижки для вас.
Мінус п'ятдесят відсотків.
Мінус п'ятдесят відсотків на останню пару.
До літа вже на папері є багато цікавих ескізів, які згодом будуть реалізовані. Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.